Водні маси – це великі об'єми води, що формуються в певних районах океану і різняться між собою певними властивостями. Якими саме? Температурою, солоністю, прозорістю, вмістом кисню, морськими мешканцями. Водні маси, як і повітряні, за широтним розміщенням поділяються на екваторіальні, тропічні, помірні, полярні. При цьому вони активно взаємодіють з атмосферою. Вони віддають їй тепло, вбирають з неї вуглекислий газ і виділяють кисень. Температура поверхневого шару води в різних районах океану залежить від клімату і знижується від екватора до полюсів. Найвища температура водних мас плюс двадцять п'ять плюс двадцять сім градусів спостерігається в екваторіальних і тропічних широтах із жарким кліматом. Найнижча температура водних мас мінус два градуси спостерігається у полярних районах із холодним кліматом. Температура води змінюється із глибиною. Що глибше, то вода холодніша. Глибше тисячі метрів температура завжди становить плюс два, плюс три градуси. А на дні глибоководних западин вона становить нуль градусів. Теплі води зосереджені у відносно тонкому поверхневому шарі завтовшки близько ста метрів. Найтеплішими районами Світового океану є Перська затока і Червоне море. В них температура води на поверхні влітку перевищує плюс тридцять три градуси, а найхолодніші води мінус два градуси циркулюють у морях поблизу Антарктиди. Найсолоніше море на землі Червоне сорок два проміле, а найменш солоне Балтійське чотири проміле. При цьому хімічний склад морської води є постійним. Вивчення давніх форм життя в океані засвідчує, що склад води майже не змінився за останні шістсот мільйонів років. В природі немає води, яка не містила б в собі певної кількості розчинених речовин. Так ось, Солоністю називають кількість грамів речовин, розчинених в одному літрі води. Солоність виражають в одиницях, які називаються проміле. Проміле – це тисячна частка цілого, на відміну від відсотка сотої частки цілого. Середня солоність вод, морів і океанів становить тридцять п'ять проміле. Це означає, що в тисячі грамах морської води міститься тридцять п'ять грамів солей. Натомість прісною вважається вода, солоність якої не перевищує одного проміле. Солоність водних мас в океанах не скрізь однакова. У поверхневому шарі вона може зменшуватись внаслідок випадання атмосферних опадів, притоку прісної води річок і танення льоду, а може і збільшуватись в результаті випаровування. Так, у тропічних широтах солоність води найбільша – тридцять вісім проміле, тому що опадів там мало, а випаровування велике, і це збільшує концентрацію солей. В екваторіальних широтах солоність менша – тридцять чотири проміле, тому що там рясні опади, які розбавляють солону воду. У помірних широтах солоність середня. У полярних районах солоність знижується до тридцяти двох проміле внаслідок танення льоду і стоку річок. Крім солей, у морській воді завжди є гази, зокрема азот і кисень. Кисень необхідний морським організмам для дихання. Він надходить з атмосфери та в результаті фотосинтезу. Вода в океані постійно знаходиться в русі. Течії в океані можна порівняти з переміщенням повітря в атмосфері. Течії переносять потужні маси океанічної води на величезні відстані. Течії – це горизонтальні переміщення поверхневих шарів води у вигляді широких потоків. Їх обумовлюють постійні вітри. Розрізняють теплі і холодні течії. Їх температуру визначають відносно навколишніх вод.
Теплі течії зазвичай прямують з більш теплих широт у більш холодні, а холодні течії навпаки у зворотному напрямку. Нагадаю, що течії істотно впливають на клімат узбереж. Оскільки головною причиною утворення течії на поверхні води є постійні вітри, то їх рух в океанах певною мірою збігається з переміщенням повітряних мас. Водночас на рух води також впливають відхиляюча сила обертання Землі навколо своєї осі і обриси материків. Так, постійні пасатні вітри, що дмуть в обох півкулях від тридцятих широт до екватора, утворюють потужні північну пасатну і південну пасатну течії. Ці течії перетинають океан зі сходу на захід. Натрапивши на береги материків, течії роздвоюються і їх рух відхиляється на південь і північ. При цьому утворюються нові течії, які прямують назад із заходу на схід. На їх напрямок у помірних широтах впливають уже західні вітри і відхиляюча сила обертання Землі. Так, в обох півкулях в океанах виникають два кругообіги. У північній півкулі течії утворюють замкнене коло і рухаються за годинниковою стрілкою, а у південній – проти неї. Завдяки течіям в океані відбувається неперервне перемішування всієї товщі води зверху донизу. Так, холодні арктичні і антарктичні води поступово змішуються з теплішими водами океану. В океанах вони перерозподіляють солі, поживні речовини і тепло. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Водні маси – це великі об'єми води, що формуються в певних районах океанів і різняться за температурою, солоністю, прозорістю, вмістом кисню та іншими властивостями. Друге. Солоність – це кількість грамів речовин, розчинених в одному літрі води. Вимірюється в проміле. Третє. Течії – це горизонтальні переміщення поверхневих шарів води у вигляді широких потоків. Друзі, на цьому все. Це був дев'ятий параграф за сьомий клас. Побачимось в наступних відосах.